Місяць тому ми з вами зробили флораріуми, але є маленький секрет, який я готова вам відкрити. Я не просто так зробила дві банки з екосистемами. В першу я додала чисту воду, а в другу воду з розчиненими в ній кислотами та важкими металами. Саме цей вид забруднення води й ґрунту є поширеним у Кривому Розі та Україні. Флораріуми були закриті і підтримували самі себе. І ось що ми побачили через місяць. У банці з водою мох розрісся гарним зеленим килимом. Неймовірна краса. А в банці з важкими металами та кислотами мох став тусклого кольору, ріденький, хоча садили ми його багато і щільно. Екосистема помирає. Майже кожен учень та учениця зробили ці флораріуми. І це дуже і дуже добре через те, що у нас велика кількість флораріумів, де ми можемо фіксувати будь-які зміни в цих флораріумах, порівняти між собою їх. Тобто це така велика і цікава проєктна робота. Ну і, звісно, окрім науково-проєктної діяльності, флораріуми виконують певну декоративну роль. При їх створенні ми розвивали свої творчі здібності і намагалися дотримуватися естетичного вигляду, ну хоча б досягти цього естетичного вигляду. Мені здається, у нас це вийшло. Висновки, до яких ми дійшли. Флораріум закритого типу підтримує сам себе за рахунок колообігу речовин. Рослини – це важлива ланка екосистеми, без якої її існування неможливе. Рослинам для життя і розвитку необхідне світло, чиста вода і чистий ґрунт. Забруднення екосистем призводить до їх руйнування. Шляхами збереження екосистеми є очищення природи, зменшення темпів і масштабів забруднення до повного припинення забруднення і перехід до екологічного способу життя.